La cámara está volteada.
О, чуєш?
Hello.
Еля халя маля каляка. І як то з ними спілкуватися? Ехаля маля каляка. Що це таке еля маляка? О, <laughs> аж, аж, аж примружився. Аж примружився. Аж примружився. Добре, будемо тут трошки в чаті посидимо. Так, пишіть, тапайте по екранчику, не забувайте тапати по екранчику, не забувайте писати, не забувайте коментати, коменту, коментати, коментувати, діліться посиланням, діліться, що йде етер український, що оце єдиний, єдиний український етер е, у Європі. Це все не українські етери у Європі. Це все росіянські. А ми... тут тільки один е, український етер. Здорово, мам, Маша. Ти вже чиясь? Чи не чиясь? Рос... Росія, твой дом, Путін. А, так, що це таке? Що це таке? Що це таке? Здоров, дядьку. Бо, бо, боя, бояться заходити навіть. Е, цей е, Оскар, закрий, будь ласка, двері. О, в кухні. О, о, знаєте чому? Е, люди, е, совєтські люди чомусь збиралися в кухні. Чомусь вони в кухні збиралися. Ей, барашка купіль? Ей, барашка купіль?
Скажи что-нибудь по-халяцки.
Сейчас скажу.
Ей, барашка.
Ты сам, блядь, барашка.
Барашка купіль?
Купіль, купіль.
Купіль, барашка, продай барашка.
Розмовляй українською мовою.
А барашка купіль?
Купіль, купіль.
<laughs> Добре, з- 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 А ти, а ти, а ти звідки будеш?
Откуда ти? Звідки ти?
Я?
Да.
Гамарджоба гімацвалі.
Че говорит?
Иди нахуй, блядь.
<laughs> Ей, Маша. Але я, до речі, записую, якщо що.
Так, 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 зві- звісно, так.
Навіщо? Навіщо ви це робите?
Я це роблю для історії.
Так, та чекайте. України.
Ні, для історії це роблю.
Для новітньої історії України?
Зрозумів. Для новітньої, так? Яку потім будете показувати дітям.
Так. Ти що, не розумієш української мови?
Я?
Так.
Я її розумію краще за тебе.
Я ж кажу, що я для історії записую. Навіщо ти говориш новітня?
Так для якої? Ну, в смислі, ну для історії.
Для історії записую, щоб е, в майбутньому подивились люди,
Історія різна. На кого? А насправді за Україну?
які люди з ким спілкувалися. У мене є свій канал.
Так.
Я
Ага.
Оба, оба, оба.
спілкуюся виключно,
Ну давай ми
А ну,
я, я спілкуюсь виключно з громадянами України.
запишемо, подивимось. Так, так, будь ласка.
там, там історичний, а ну, як канал називається?
Да, як канал називається? Ми,
Зелена вата.
Подивитися.
ми обов'язково подивимося.
Зелена вата.
А я дивився, мені кажеться, я дивився.
Зелена варта чи вата?
Вата, вата, зелена вата.
Я вас зрозумів. Ну то подивимося.
Ну.
Я записав.
Так, так, звісно.
Викладаю людей, які люблять Росію під час війни України, які люблять російську мову, захищають. Потім це будуть аналізовувати люди, для чого вони це робили.
Мгм, мгм, мгм. А можна мені е, а, теж, будь ласка, а, піти а, на таку роботу?
Яку ро- це, не- це, це, це я, я роблю виключно, виключно для, с- для себе.
А чому ви? е, А що?
Свій
А
На, на Ес Бе У, да?
дорогоцінний час.
для себе?
На Ес Бе У.
Так.
Для себе, а для к- а для країни що з- зробити ви можете?
І для країни теж робив, робив і роблю.
В змозі? Чи ви по стану здоров'я ви не підходите?
Робив і роблю.
А що ви по стану здоров'я ви а, не підходите для військової служби?
Все підходжу, все як має бути. Все підходжу, все, все гаразд, все чітко.
Та й к- ну і чому же ви закон порушуєте?
Хто порушує закон? Ніхто не порушує закон абсолютно.
Ну ви,
Я законопос...
да, а ви зараз а на службі?
я законопослушний громадянин України, я не порушую закон.
А ви служите а, а, зараз, да? Ви оновили а дані, а ви прибули у центр укомплектування?
Вже, вже ні, вже не, вже не, вже не служу, вже ні.
Ага.
А чого?
Після поранення, напевно, так?
Ні, ні, не, не після поранення.
І, і не по стану здоров'я.
І не по стану, просто закінчив службу, все.
Ну, троє дітей у вас, а, мабуть.
Ні, не троє дітей.
М, А яким?
Мо- Можливо, тесть, е, кум там якийсь.
А можливо, а, підс- а, підскажіть, а можливо, і я а, закінчу а, досрочно.
Як хочете, хочете закінчити, є. Треба знати, що ти, є, є люди, є люди, юристи, звертайся, тобі все допоможуть.
А, а підскажіть, а як у вас це спрацювало? Спрацювало? Юристи?
Так.
А скільки це ко- а, коштує, а, вибачте?
Ні, це, це держава, все держава оплачує.
Мене держава сама зараз я приїду в часть і скажу, спишіть мене, і вони скажуть, так, будь ласка, вам документи.
Так, звичайно. Так. Так, як хочеш, як хочеш.
Этот придурок не на Украине находится, он сидит где-то там.
Ты, ты где где-то а сейчас?
Короче, давай его на.
В, Кана... а, в Канаде, в Америке, ты такие вещи а, говоришь.
Это конченый человек.
В Амстердамі я знаходжусь.
О, давай, то з цього треба і було, блядь, починати.
О, Мне бы чтобы сюда. Давай сюда воевать.
А чого ти, а чого ти перейшов на російську мову? В чому причина?
А яка ра... Я можу хоч і по-молдавськи говорити, яка разниця, блядь, на чому говорити?
Але в ч- ні, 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 ні. Оце важ, це дуже важливо. Чому ти перейшов російською зі мною спілкуватись?
Це не важливо.
Почав.
А, чого ти го, а, говориш, а ти зараз, а не в Україні знаходишся?
Пусть он идет на.
Ні, не в Україні, не важливо.
Чому ти говориш там, а на українській мові?
Ч- Я, я, я кажу, що я цей канал записую для України, для українців, щоб вони потім
А, неважливо, да. От. Ну, на. О.
Чого ти сам, а не в Україні?
бачили і аналізували.
Покажи це людям, коли я тебе питаю, чому ти сам, а не знаходишся в Україні в цей час? Я в Україні, а зараз, а, територіально. Тут, вдома.
Добре, супер, я щось маю проти.
А ти де?
Знаходь.
А ти де? А ти, а чому там?
Не в Україні, не в Україні. А в чому проблема?
Чому?
А в чому проблема, я- скажи мені, що таке?
Чому? Та в смислі проблема?
Стекло. Стекло, ёп.
Втік і там розказуєш, який ти апа- а, патріот.
А, а, а я патріот? Хто казав, що я патріот?
Коротше, це піздець. Ну, коротше, ну ти покажи оце людям, я думаю, що люди а самі все зрозуміють,
Та, звісно, що зрозуміють.
Не-не, он обрежет давай.
послухають на, послухають на е, нашу розмову і самі зроблять е, певні висновки.
Звісно, а, так, добре. А чо, я, яку ти, хо- яку ти бачиш Україну?
В смислі, яку процвітаючу в майбутньому?
Ну, процвітаючу російську чи українську?
Що нам цього вистачить? Мирно. Мирно.
А, а з таким російським запашком, може, ні?
Я не знаю, це ти, можливо, люб- любиш російський а, запашок там, я не розумію, що ти говориш.
Ти не знаєш. Ти не знаєш. А ти, а ти, може, військовий?
Да.
Та що може, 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 може.
Можливо, так, можливо, що ти військовий. Ну, ти військовий. Е, бо я задаю питання військовим, і військовий мені так відповідає трошки, ну, за що воюють військові в Україні?
А ти не розумієш, да? А ти не знаєш, за що.
Ні, одні воюють там за землю, одні воюють за сім'ю, одні воюють за ресурси, другі воюють за помсту. Ти за що воюєш?
За ресурси, за які ре- ресурси військові воюють?
Так. Ну, країни, держави України є ресурси, вони захищають ті ресурси теж.
Кому вони належать ті ресурси?
Державі Україні належать, людям, народові належать.
Чиї це? Угу. А я можу піти зараз взяти, да? Мені, мені піску треба три тони і дві тони щебня. Елементарні речі. Де мені їх піти взяти? Хто мені їх дасть зараз?
Ну, так, можливо, там потрібно до когось звернутися компетентного, який тобі поможе.
Просто так.
Компетентно, бля, короче, Олег,
Ну, то, то якщо ти візь... А! <laughs> От, бачите, бачите. Ну, вони дуже і дуже сильно ображені. Дуже сильно ображені, що е, деякі люди е, знаходяться за кордоном, а, а вони, вони знаходяться на передовій, може не на передовій, але вони дуже сильно ображені. Вони мають на увазі, щоб всі воювали, всі воювали. А коли люди йшли добровольцями, вони вдома сиділи і чекали повістку. Але українці переможуть, Україна переможе і все буде українця. Коли він почав хвилюватися, він перейшов на російську мову, і це дуже погано. Це, мені здається, що консерви, таких консерв не має бути в Україні. Вони мають, знає, вони мають воювати, щоб було все в комплексі. Все в комплексі. Так що Україна переможе.